Всім привіт! З вами OGAE Україна. Я Ірина, зі мною Марія і Женя. Ми продовжуємо обговорювати лонглист відбору і дуже хотіла би подякувати З С У за можливість вести нормальне життя. І в наших серцях, будь ласка, хто можете, донатьте, допомагайте нашій армії, бо вони наші герої і захисники.
Всім привіт! Всім привіт!
Так, а сьогодні в нас буде категорія «Жінки. Популярний жанр». В, в цій категорії в нас ми відібрали SOWA, Iana Kovalova, SKYLERR, Джері Хейл і Victoria Niro. Я дуже сподіваюся, що я нікого не <laughs> mispronounced. Будете мене поправляти. Ну що, ми розпочнемо з того, що ми можемо розпочати, в принципі, з того, що ви скажете, які е, у вас очікування від цих артисток. І більш-менш ми, в принципі, знаємо артисток, е, як Джері Хейл, і Iana Kovalova була у «Голосі». Вона була в «Голосі» у двох командах. Це дуже потужна вокалістка, наразі навчається, живе у Швеції і дуже круто, але вона вирішила таки прийняти участь у відборі. Я дуже цьому рада, вона неймовірна і виступала, до речі, у нас на вечірці. Ми її пам'ятаємо з Фуего. От. SKYLERR, а, якщо, якщо ви пам'ятаєте дуже популярну пісню «Хвилі», це ця виконавиця з таким а, цікавим виконанням. Ось Victoria Niro залетіла з каверами, вона робила кавери на «Воїни світла», один з найпопулярніших каверів, і також в неї є своя робота. Вона називається «Юний хлопче»? Юний хлопче.
Так.
Так, о. SOWA – це також е, великий друг Огая, ось так, я не, а, тому що і ми за нею вболівали, що вона потрапила в лонгліст ще того року. От, ну, побажаємо їй щастя цього року, і зараз будемо обговорювати цих артисток. Ось, що ви знаєте? Давайте розпочнемо з Марії.
Ну, я знаю, що SOWA, вона має спільний фіт з Меловіном, так? Я звідти знаю цю артистку. А також я б хотіла додати, що я плюс-мінус в цю, цей жанр додала би ще Круть, бо вона також така вже більш популярна жіноча артистка, так? Ну, я маю на увазі male і female artist, тобто як жіночий голос.
Мгм. Так.
А, і що дуже цікаво почути заявку Джері Хейл, бо ми бачили її в такому фановому, так, стилі, а цього року, я думаю, що, е, ну, переглядаючи її е, пісні цьогорічні військового часу, скажімо так, так, то вони більш глибокі, більш якісь насичені, то дуже було б цікаво почути.
Мгм. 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 Ну, Круть ми додали, е, теж у нас є категорія Soft Sound, Indie і Radio Friendly такий формат. І тут в нас буде Shy, Лілу, сорок п'ять, Тонка, Zetetics, Круть і Тем-, Тембер Бланше. Е, я думаю, що так, вони Тембер Бланше.
Тембер Бланш.
Я повинна була когось неправильно <laughs> назвати. Ем, тому да, дочекайтесь цієї категорії. От, Женя?
А, скажу, що із п'яти виконавців, які у нас представлені в цій категорії, о, у мене є, скажімо так, є пара фаворитів. Це Джері Хейл, звичайно. У представниці лейблу Енко є великі шанси потрапити вдруге, вдруге у топ нацвідбору і потрапити у фінал нацвідбору. Очікую від неї досить, досить сильної, досить сильної фірмової заявки з нотами українського етно, тому що зараз Яна досить сильно над цим працює.
Мгм.
Ми пам'ятаємо її, її спільні роботи з Альоною Альоною і Монікою Лю, і також з Елею, трек «Купала», який досить сильно завірусився, досить став популярним у нас. І я думаю, у Яни великі шанси на те, щоб пройти далі. Також я думаю, що у Діани, у Сови є великі, ну, в мене великі надії на те, що вона пройде далі, тому що я якраз буквально на днях слухав і дивився кліп на пісню «Не потреба».
Мгм.
Я скажу, що для української, для української музсцени така робота є досить, Досить е, стабільною, без, без якихось таких, без таких от підйомів чи, е, чи провалів, але стабільність, враховуючи, що Діані тільки-тільки вісімнадцять років виповнилось, і вона вже, і вона вже з підліткових років вже світиться, вже має певну фанбазу, знову ж таки, роботи з Меловіном, знову ж і сольний матеріал, знову ж того року вона вже була у лонглистах нацвідбору, нацвідбору Євробачення українського.
Мгм. Мгм.
Дуже важливий момент, що виконавиця поступово-поступово набирає. Набирає в плані кар'єри, набирає в плані е, свого стилю. І цікаво буде подивитися, що це буде за заявка. І я думаю, що Діана буде ставити на хітовість, на хітовість заявки, на те, щоби ударно, яскраво е, показати себе на конкурсі. Це задача мінімум.
Мгм.
Е, із тих, хто трішки-трішки менше я даю шансів, але, звичайно, е, звичайно, шанси є дуже великі. Яна, е, знову ж таки, голос, фірмовий голос, фірмовий. Е, я дуже люблю, коли виконують фірмово, коли виконують інтелігентно і коли виконують зі смаком. Це для фімейл-вокалу, для жіночого вокалу це, я, я не знаю, я, я, я дуже люблю такі речі. І коли я, напевне, Яну порівняю, це, це, це напевно, буде досить цікаве порівняння, але я е, зроблю порівняння з нідерландською виконавицею, з фронтвумен гурту Within Temptation Шарон ден Адель.
Ого, ти згадав.
Де, десь, да, десь, десь от у мене прям, прям такі ноти згадались від Яни, коли ти, коли ти слухаєш і коли ти відчуваєш, як вона працює з голосом, працює з виконанням своїх пісень. І тому, якщо ще й із заявка, а я думаю, враховуючи, як вона виконувала Фуего на вечірці після нацвідбору, я думаю, заявка буде близькою до самого, до Євробачення, до того, що ми звикли бачити у Європ... у Європі.
Типового стилю, так, ти маєш на увазі?
Так.
Угу.
Було би цікаво порівняти, наприклад, з якимись топовими країнами типу Італії, типу того ж Сан-Ремо, в Швеції, Британії, звичайно. От сто п'ять. От сто п'ять країн, навіть топ шість, якщо ми Швецію те, теж враховуємо, я би все, все-таки би робив порівняння. SKYLERR. SKYLERR дуже-дуже у нас сильно завірусилася. Трек «Хвилі» і трек зі столицею став дуже популярним.
Так.
Я вважаю, що у неї є потенціал, у неї є можливість показати себе сильно на Євробаченні. Єдине, напевне, в чому може бути проблема, це в тому, що SKYLERR тільки, тільки в цьому році про неї дізналася як про виконавицю. Знову ж таки, у нас досить-досить рідко.
Можливо, це її плюс.
Є, є, і я не сперечаюся, у нас же ж були випадки, коли, можна сказати, буквально з Гуей, Альоша, Альоша в десятому році буквально з назгону, буквально з наскоку взяла і показала себе в Європі досить достойно.
Це ті самі Гоей, їх теж ніхто майже не знав. Альоша.
Е, і у нас є ще Victoria Niro. Я слухав її пісню «Молодий юначе». Вона називається «Молодий юначе», тільки-тільки згадав, що вона трішки інакше називається. Вона, ви знаєте, от тут, тут є такий вайб в цій пісні, і взагалом, як вона виконує, дуже підкупає щирість. Щирість, і це те, чим виконавці мають брати. Це те, що, що дуже важливо. Дуже важливо для відбору, дуже важливо для кар'єри виконавця. Якщо ти підкупаєш своєю щирістю, якщо люди тобі вірять, це величезний шанс на успіх.
Мгм.
І тому е, Віку я би не скидував, е, я, я би не скидував її е, з, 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 з рахунків, і я думаю, що це може бути, це може бути Джокер.
Ну, зрахування, я зрозуміла. Мгм.
Це може бути Джокер жіночого, е, жіночої групи,
Мгм.
Взагалі цього року, знаєте, такий досить рівний список в плані шансів, так?
групи Б у нас.
Кожен може себе якось дуже яскраво проявити, і ми ж не знаємо самі заявки, які там є пісні.
Так.
Так, все може дуже змінитися.
Мгм.
Ми зараз оцінюємо тільки артистів і їх якийсь, е, ну, бекграунд, так, те, що в них було до цього. Ми не оцінюємо, ми не знаємо пісню.
А, тоді я буду п-, поганим поліцейським тут. <chuckles> Мені, до речі, Марія, е, дивись, як ми коротко дуже сказали по дівчатах, а Женя таке зараз. <chuckles> Зараз я ще раз скажу.
Бо я без простиней не міг, ви знаєте.
В нас, е, хтось скаже, що це жіноча солідарність.
<chuckles> А я тоді буду поганою поліцейською. Мені здається, все ж таки в нас є, а, очевидні фаворити. А, здебільшого я, а, все ж таки вважаю, що найголовніший фактор – це досвід, і досвід не просто ти там академічний в тебе вокал, а ще впевненість. Бо багато разів люди з академічним вокалом могли перенервувати прямо на самому Євробаченні, давати дуже цікаві ноти. От, тому а, і зараз були прослуховування, а, прямо зараз от робила на вихідних.
Три дні, так, було.
Тому а, все це видно, як виглядають. А Victoria Niro, я не бачу її у фіналі абсолютно. Вона абсолютно сирий новачок, і я думаю, що в неї є майбутнє. Вона пише лірику, яка цікава. І оце такі паростки, і мені дуже подобається. І подобається, що вона от працює на аудиторію, ну, молоду аудиторію і, і з якісним продуктом йде до молодої аудиторії. Це така наша Олівія Родріго, і мені це імпонує абсолютно. А, просто ем, круто, що вона до лонгліст потрапила, це успіх, я її вітаю. А, але тут дуже багато <laughs> просто людей набагато впевненіших і з великим досвідом, як та сама Джері Хейл, яка прийшла, ну, для мене вона пройшла нормальний такий шлях від веган до її репертуару наразі от, з Енко.
Так, так.
І вона вже визначилася з напрямком, і її лірика є ще більше зрозуміліша і зрозуміліша більшості аудиторії, де, наприклад, SOWA при всій якості і при такому молодому віці впевненості, так, я не розумію, це от не резонує мені її лірика, і не знаю, може іноді, коли не самі собі пишуть пісні, і от я намагалася слухати, і щось нема там такої історії, з якою я б могла би себе поєднати. В Джері Хейл щось є таке для всіх і для кожного. Якщо, як ми чули...
Можна я тут одну ремарку зроблю? Я одразу скажу, що це не ейджизм, але мені здається, що це пов'язано з віком, з нашим, з досвідом, який маємо ми і який нам не резонує, тобто це для більш молодого покоління музика.
Ні, я, я не думаю. Тут, знаєш, Victoria Niro теж молода, тут всі молоді. Ось, і я розумію, про що вона там співає, про цього молодого хлопця, там, не по дорозі, там, краще залиш мене. От, а там такі е, Е, текст мені, ну, нема, так, до чого я можу relate, не можу, не знаю. От, я хотіла завершити, що Джері Хейл, якщо реально буде тією самою артисткою, для ко-, якої писала Альона Альона, то і текст буде доволі, е, цікавий. І, ем, ну, я думаю, що якщо на рівні Купала, це буде непогано, бо Купала просто н-, дуже крута заявка, і я б хотіла от щось таке.
Глибоким.
Жаль, що вони її випустили раніше.
Та навіть, Іро, навіть сольно, навіть сольно, чесно кажучи, при тому, що, можливо, десь творчість Яни може не роз-, ну, не відкликатися в мене в душі.
Я, я не закінчила, це я про SOWA казала.
Мгм. А.
Яну, Яну ти не знаєш абсолютно її репертуар. Я не знаю, як ти можеш базувати свою думку. Ми репертуар її не знаємо, знаєш. І я би тут була так само скептичною, як і до інших, якщо б я не чула її, і вона просто так може навалювати, реально. Вона просто нереальна вокалістка, і якщо вона ще й навчається у Швеції, я думаю, і досвід в цьому а, Idol, да, вона брала участь в цьому як фабрика зірок місцева, тобто в неї є всі дані. От. Головне тепер матеріали. Я думаю, що в неї є якісь бачення про матеріал, особливо з досвідом навчання і з досвідом Євробачення. Я думаю, що конкретно шаблон не буде, але radio-friendly точно. От я б Яну, може, за круть сюди, а Яну в radio-friendly формат, так, я б поміняла би. От. І я думаю, що Яна може качнути. Якщо ви пам'ятаєте її на голосі, вона качала дуже круто. От. Це такий андердог, от Яна для мене. І я дуже заангажована в її плані, тому що я прям фанатіла <laughs> від її виконання. SKYLERR. Тут цікаво, от в неї, про лірику, що ми можемо сказати? Їй проста дуже лірика, їй можна підспівувати там ті хвилі, дуже відтанцьовувати.
Ну, це така плюс-мінус Джері Хейл.
Вона а, в, в Джері Хейл зараз більше так, серйозного матеріалу, ніж такого пританць-, пританцьовуючого матеріалу.
Зараз, так.
У, мені все ж таки вони різні. Я б SKYLERR більше порівняла от там фінку, щось от в етно такі, бо вони дуже сильно використовують такі етно-етно мотиви, при, причому її спів, от вона відрізняється від всіх інших а, в цьому списку. От, якщо ви пам'ятаєте, як вона виконує SKYLERR.
Тому цікаво, цікаво, як, якщо от вони заспівають, що конкретно зачепить Шурова і оргкомітет. От. Ну, я бачу Джері Хейл стовідсотково у фіналі. Для інших було би круто повернути півфінали дуже сильно. <laughs> Я б за це.
Да, півфіналів дуже не вистачає, якщо чесно.
Ну, на жаль, фінансування і військовий стан, я думаю, всі розуміють причини цього.
Угу. Так, так, так. Це от моя думка. Марія, хочеш щось додати по всіх?
Ні, я тільки хочу сказати, що я мала на увазі, що SKYLERR – це така молода Джері Хейл. Ну, тобто не зараз, а яка вона була для мене плюс-мінус десь так. І мені вона досить вирізняється тим, що її зараз багато, її можна побачити на багатьох там шоу різних, так, от у Ютубі.
Угу.
І, і це такий невеличкий плюс, то, типу, в неї підіймається впізнаваність. І це плюс для неї і для її лейблу.
Мгм. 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 Ну, ну, так, так. Хоча, мені здається, SKYLERR старше за Джері Хейл. Ти просто знаєш, коли ти в поп-сцену приходиш з реально вже баченням, який ти артист, чого ти артист, чого ти складаєшся.
Не знаю.
От, і мені здається, SKYLERR себе якось вже бачить конкретно. От всі інші себе шукали і чи шукають досі. От, і Джері Хейл, вона себе шукала. От, хоч я не була фанатом Vegan, але мені здавалося, що тоді от та порція хейту на Джері Хейл і критики була просто, ну, такою.
Несправедливою.
Це реакція була абсолютно несправедливою, так, дуже сильна реакція, і мені було її абсолютно жаль, я була готова захищати всі ці брокколі, танцюючі на сцені. Хай би воно було. Тому що в нас на Євробаченні, ну, чим ми будемо вражати? От, і ці овочі танцюючі були цікавим чимось, і а, ні, ми такого не бачили. Слухай, знаєте що? <laughs> Латвія могла би поцупити наш номер, треба було продати. <laughs>
Точно, їм під кольори було б взагалі шикарно.
І це Латвія.
За, заодно б і в фінал вийшли.
І точно.
І запам'ятались би, да, візуалом би.
От якщо б він виліз з холодильника, сів на шпагат, <laughs> було б що продати так на сцені. Так, це наша думка. Ми хочемо почути, що ви думаєте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео. Ми будемо тоді продовжувати знімати а, думки усіх, кого є світло <laughs> з нашого клубу наразі.
І це не смішно, <laughs> насправді.
А якщо не буде, а якщо не буде світла, Ми знайдемо, у кого воно є.
Я я
Ні, ми будемо знімати зі свічками, ми вам обіцяємо, ми вас дуже любимо і віримо, що наша думка для вас також щось означає. І ми дуже хочемо, щоб ви висловили свою думку, і ми також обов'язково це прочитаємо.
Да, пишіть в коментарях.
Пишіть, багато пишіть. Чим більше, тим краще.
Пока. Дуже дякую всім. Пока.
Па-па!